Демографічна ситуація в Україні і до війни була складною. Нині ж народжуваність знизилася на чверть. У Кривому Розі у дві тисячі двадцять першому році народилося майже чотири тисячі дев'ятсот дітей. У двадцять другому ця цифра зменшилася майже на тисячу. Вже десять років спостерігає за появою нових життів акушерка Наталія Педан. Вона приймає пологи, займається веденням вагітності, а ще допомагає спланувати народження дитини.
Я дуже обожнюю, коли, особливо на даному часі, пари звертаються до мене з приводу планування вагітності, тому що в країні війна, здебільшого вагітності наступають спонтанно.
У першому пологовому будинку діє мамина школа. Лікарі розповідають майбутнім мамам все про перебіг вагітності, пологів та догляд за немовлям. А поки вагітність не настала, підкажуть, які медичні обстеження слід пройти батькам.
Із загальноклінічних обстежень, які бажано здати обом партнерам, це дослідження на ВІЛ, сифіліс та гепатити. На жаль, вірус імунодефіциту він також є, але якщо його виявити до настання вагітності і правильно вести таку вагітну, то ми можемо цілком і безпечно народити здорову дитинку такій парі.
Лікарі дають здоровій парі певний період, щоб вагітність настала природнім шляхом. Багато у чому це залежить від віку жінки.
Жінка, яка до тридцяти п'яти років, їй відводиться проміжок часу до року для того, щоб ця вагітність наступила спонтанно. Якщо жінці більше, ніж тридцять п'ять років, то такій жінці відводиться трохи менше часу, тобто півроку при абсолютно нормальному статевому житті. І з приводу статевого життя я також рекомендую регулярне статеве життя кожні дві-три доби, не частіше.
Якщо вагітність не настає, слід шукати причини. У Кривому Розі є висококласні спеціалісти, які можуть допомогти родинам у цьому питанні. Заслужений лікар України Микола Веропотвелян розповідає, причин безпліддя є немало. Це і різні захворювання, гормональні проблеми, психологічні та навіть генетичні аномалії. У Центрі медичної генетики та пренатальної діагностики досліджують ці питання та призначають лікування.
Потрібно розуміти, коли чи є в жінки овуляція, чи немає її, чи проходимі в неї маткові труби, чи ні. І якщо маткові труби проходимі, то при відсутності овуляції призначаються або таблетки, але ін'єкції з спеціальними препаратами, і ми індукуємо овуляцію, і в оптимальний час призначається статевий акт.
Якщо природнім шляхом зачаття не настає, то можна спробувати ЕКО. Звісно, проблема може бути не лише в жінці, чоловікам також назначають лікування.
А є проблеми з якістю чи з кількістю сперматозоїдів у чоловіка. Тоді використовується одна із технологій екстракорпорального запліднення, яка носить назву іксі. І, інтрацитоплазматичного введення сперматозоїду.
Лікар розповідає, що наука зробила великий крок уперед в області лікування безпліддя та навіть вад розвитку дитини. У більшості випадків парі можна допомогти.
Все залежить від того, які є причини. Якщо у людини генетичні причини, інверсія статі, то це навіть неможливо. Хоча на сьогодні ну, наука продвинулась так далеко, що навіть ну, при агенезії матки сучасні передові технології вже дозволяють зробити трансплантацію матки з можливістю подальшого виношування вагітності. Такі випадки вже є в світі, але вони ще в невеликій кількості.
Також нам показали новий неонатальний центр з розширеного скрінінгу. Сюди щодня з шести центрально-східних областей України приходять тест-бланки із зразками крові новонароджених. У центрі діагностують більше двадцяти тяжких хвороб. Вони одразу себе не проявляють, а пізніше можуть призвести навіть до смерті дитини.
Наше завдання – виявити все це до розвитку цієї клініки, своєчасно діагностувати і дитині призначається лікування. За ці тридцять сім років, що ми робили дослідження, у нашому центрі обстежено понад два мільйони шістсот тисяч новонароджених, і у п'ятсот п'ятнадцять із них були діагностовані своєчасно ці хвороби, їм було призначено спеціальне лікування. Це дозволило зберегти цим дітям життя, нормальний психофізичний розвиток.
Коли дитина народжується, одним із головних питань стає налагодження грудного вигодовування та сну. Адже це дуже важливо для самопочуття мами і дитини. І тут на допомогу молодим батькам стали приходити професійні консультанти.
Найчастіше до мене звертаються мами новонароджених діток, мами, які відчувають больові відчуття під час грудного вигодовування, часто звертаються з питанням мало молока, також звертаються з проблемами лактостазу, з проблемами, коли багато молока, це також дуже велика проблема, з питаннями, як повернути грудне вигодовування, якщо воно вже завершилося з певних причин, також з питанням, як завершити грудне вигодовування правильно, аби це було безпечно і спокійно для, для дитини, а також для мами.
Олександра – мати двійнят. Вона сама колись втратила можливість годувати малят молоком. Каже, тоді, сім років тому, їй дуже не вистачало такого спеціаліста, яким вона сама і в подальшому стала. Вважає, що до материнства треба ретельно готуватися, вивчати інформацію, зокрема про грудне вигодовування, і наша колега, мати двох дітей Катерина.
Я постійно якось варилась в цій темі, бо знала, що варто докласти зусилля, чи це, ну, корисно. Всі знання і навички, які я отримала, от поки я була вагітна, я все це застосовувала, і це мені дійсно допомогло дитину годувати довго, ось все це налагодити якось одразу.
Тобто я використовувала ці знання.
На допомогу матерям також приходять дитячі психологи. Приблизно з двох років до них можна звертатися, якщо виникли прогалини у вихованні та проблеми у стосунках між батьками і дітьми. У ранньому віці робота з психологом відбувається через гру у комфортних умовах. Саме так проводиться діагностика, корекція поведінки та розвиток дитини.
Тут важливо допомогти батькам визначити ті причини, ті чинники, які викликають цю небажану поведінку, да, наприклад, там, агресивну, якщо це за запитом, і надати батькам рекомендації, як пропрацювати дану проблему. Також запити стосовно емоційно-вольової сфери. Сюди ми відносимо замкнутість дитини, підвищення тривожності та поява або посилення дитячих страхів.
Юлія теж мама, і свого часу їй допомогли полегшити материнство, саме розвиваючи заняття для дитини. Ще одна наша героїня Марина з усім порається сама. І єдиний спеціаліст, який їй був потрібен, це логопед.
Перед родами я нічого не читала, ні в кого не запитувала ніякі консультації, просто все інтуїтивно. І ось, і коли народила, да, малесенький він, коліки, зуби, все це просто проходила періоди як, як мама. Як я вважала за потрібним, так і виходила із ситуації.
Помічники матерям, звісно, допоможуть, але багато залежить і від характеру малечі, і від того, як налаштована мати, наскільки міцна підтримка чоловіка у сім'ї. Материнство нелегка, відповідальна, але дуже приємна робота. Без вихідних і відпусток, але з безліччю бонусів від дитини. Перший крок, перше слово, перший клас, перше кохання. Аліна Чистосердова, Артем Кравченко, Максим Пономарьов, Олексій Васильченко. Постфактум.